Доброго ранку, любі малята! А про що піде розмова у нас сьогодні на занятті, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Схожа на м'ячик, але тільки літає. Скажи-ка, дружок, як її називають? Правильно, це повітряна кулька. Діти, скажіть, будь ласка, а якщо багато повітряних кульок, як ми скажемо? Повітряні кульки. Діти, а які за кольором бувають кульки? А якщо вони різні, як можна сказати? Правильно, різнокольорові. А які за розміром? Молодці, великі та маленькі. Діти, а що ще вміють робити повітряні кульки? Літати, молодці. Діти, поки ми з вами тут розмовляли, сталася біда у Петрика та Оленки. Вони йшли на день народження до свого друга. Піднявся великий вітер, кульки зірвались і полетіли. Що ж їм тепер робити? Давайте їм допоможемо і намалюємо кульки. Діти, для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби синього, зеленого та червоного кольору, склянка з водою, пензлик та фломастер, щоб намалювати ниточки. Спочатку я занурюю пензлик у водичку, потім у фарбу. Набираю фарбу, ми намалюємо круглі кульки і малюю круг. Розфарбовую його. Промила свій я пензлик. Потім занурюю пензлик у зелену фарбу і малюю коло. Розфарбовую. Промила я добре пензлик. Занурюю у червону фарбу і малюю червону кульку.
Ось такі гарні кульки у мене вийшли. Будь ласка, намалюйте і ви. Бажаю вам успіху і чекаю фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!